Зараз буде рілс про те, як визначити, чи ви в дупі. Так ось, ми зараз в Румунії. Вчора ми виїхали з Туреччини. Сьогодні ми вже прокинулися в готелі в Румунії і просто прийшли на пляж. До речі, пляж дуже крутий, може, вам трішечки покажу. Так ось, а, нектарини, які коштують п'ятдесят лір, ну тобто п'ятдесят три п'ятдесят чотири гривні в Туреччині, тут біля пляжу, також біля пляжу, коштують шістсот гривень. І я подумала, боже, як добре, що я добре заробляю, що я в якийсь момент перестала економити на їжі. І, до речі, після цього почала зростати в доходах. Я прийняла свідоме рішення більше не дивитися на ціни і купувати те, що я дійсно хочу з'їсти, я чи моя родина. Так ось, перший пункт – визначити, що ви в дупі, це якщо ви економите на їжі. А дехто не просто економить, а взагалі не дозволяє собі купити якийсь перелік продуктів, тому що для вас це дорого. Ви в дупі, можете на це ображатися, можете там від мене відписуватися, але доки ви не визнаєте, що ви в дупі, ви не зможете її змінити. Так ось, економити на їжі, тому що у вас не вистачає на це коштів, це дупа, розумієте? Для того, щоб це змінити, треба змінити взагалі свій стан. Зараз на інтенсиві стан ми будемо з цим працювати, стати тією версією себе, якою я хочу. А це в першу чергу перестати економити на базових потребах.